Кажу, в 90-ті роки Кучма був президентом, по одному з телеканалів, ну, загальнодержавних, проїхав, ну, тобто журналіст проїхався по Ізраїлю і зробив репортаж і сказав, що в Ізраїлі немає борделю, де не можна купити особу жіночої статі з України. А ви скажіть, будь ласка, яка репутація у українських дам в країнах, в яких є море і котрі перебувають в Євросоюзі? Ну, тобто там Болгарія, Греція, Іспанія, Португалія, Італія. Скажіть, будь ласка.
Это невозможно. Это невозможно, даже гипотетически. Я не встречу украинскую девочку в борделе. Ну, серьезно.
Ні-ні-ні, я кажу, репутація, репутація.
Не получится. Ну, серьезно. Я моряк, я прихожу, опа, бордель. Ну, серьезно. И там, я говорю, мне нужно украинку. Давайте так, я еще не настолько старый, чтобы ходить по борделям, но я прекрасно знаю, что для того, чтобы заполучить украинку, нужно, как это англичане говорят, нужно заплатить arm and leg.
Я вас не чую, зв'язок порвав.
Это нужно, это реально до хера заплатить. Так не будет, так не получится.
Тобто, вихідці з України вигідніше економічно працювати в борделі в Євросоюзі, ніж вчителькою молодших класів десь в Крижополі. Правильно?
Розкажіть, будь ласка, з якого ви міста?
Я столичний мешканець, я киянин у третьому поколінні, я з Києва.
Зараз ви знаходитесь у Києві.
У Києві, звичайно, я все життя в Києві, так.
Якщо така ваша ласка, назвіть, будь ласка, дві станції метро.
Будь-які. Вокзальна, університет, театральна, Хрещатик.
Окей, продовжуйте.
Ні, так я хотів вас послухати.
Ваше питання.
Я хотів вас послухати саме стосовно репутації українських дам в країнах Євросоюзу, в котрих є море.
Я не буду розповідати про це.
Ну, знаєте, у вас же немає обов'язків стосовно мене, тому. <laughs>